Вітаю, друзі, вітаю вас на моєму додатковому каналі. Хто не в курсі, є і основний, посилання на нього буде в описі. І одразу перед тим, як починати це відео, хочу сказати, скоро на цьому каналі буде 1000 підписників, і в честь цієї 1000 підписників на каналі буде проведений розіграш. Розігруватись буде ніж від Skiff Knives UA, моделька називається Freestyler, і в таких патріотичних кольорах, тобто там була замінена накладка на руків'я, і він типу блакитно-жовтий. Огляд буде, огляд вже знятий, але я не знаю, чи він зараз на цей момент опублікований, чи не опублікований. В будь-якому випадку в описі буде посилання на той огляд, можете перейти подивитись. Ну і підписуйтесь, хто не підписаний. Серед бажаючих, серед моїх підписників на 1000 буде розіграний, власне, той ніж. А зараз, як я вже казав, на цьому каналі будуть купа різних форматів. Зараз формат називається розпаковка. Приїхало мені 4 посилочки. Ось так вони виглядають. 1, 2, 3, 4. Я, в принципі, знаю, що там. Знаю, що там має бути, але я не знаю, <laughs> що там по факту приїхало, тому, коротше, буде цікаво. Там різні речі, в принципі. Ну і давайте ж дивитись. Почну, от я не знаю, хочу почати з цих, але почну, мабуть, ось із цієї. Це ніби як найменша. І запам'ятайте, якщо у вас є ніж, то посилки треба відкривати ножем, а не розривати своїми пальцями. Так, всередині папір і всередині ще один папір. Так, спочатку подивлюся в менший папір. Угу. Це саме воно. І це ніж Mora Knife 2000, шведський ножака. В зеленому кольорі, з нержавійки, має ось таку форму, комбіновані спуски, не дуже товстий обух, якийсь бруд на клинку присутній, але то не біда. Коротше, такий от цікавенький ніж. Я взагалі трошки морами так прихворів, і навіть в сьогоднішньому відео будуть ще мори. Мається наклеєчка, мається ось такий підвіс вільний, можна кудись там на гудзик його чіпляти, можна на ремень чіпляти, можна шнурок підв'язати і десь там його прив'язувати. Також є два отвори. Ними, типу, навіть багаття можна роздувати. Руків'я таке відчувається прогумованим, в руці, в принципі, лягає добре. Єдиний момент, я бачив Мори 2000 з отворами. Тут з темлячними отворами, тут темлячного отвору немає, ну, але ніби як не китайський, ніби як шведський, оригінальний. Значить, піхви Симетричні. Коротше, отак він і приїхав мені, ніяких коробочок немає, тому що деякі ножі від Мори продаються, приїжджають, перепрошую, в коробочках. Ну, але вони більш дорогі і про них, мабуть, трошечки пізніше. Так, розгортаю інший папір і в ньому ось такий набір вайлдо. Це набір туристичного посуду. Так, ось так він виглядає. Це пластик, досить такий еластичний пластик. Значить, з чого складається набір? Вилка, ложка, ніж, хрінь повна, мабуть, викину одразу. Хоча, можливо, і спробую ним скористатись, але, як мені здається, це прямо якась хрінь. Але далі не хрінь. Далі ось така маленька чашечка. Вона еластична, вона розгортається, стає ось такою більшенькою. Я забув, який тут об'єм. Тут не написано. Також шведська для продуктів. І цей пластик, він дозволяє, типу, користуватись гарячими продуктами. Тобто не кожен пластик, не з кожним пластиком можна там, не кожен пластик, перепрошую, можна наливати кип'яток. То в цей пластик, типу, можна. Ось так воно складається і займає вдвічі менше місця. Ну і все це складається в доволі таки невеличку коробочку. Далі є ось така велика чашка, ну це вже, не знаю, це вже можна сюди якийсь типу супчик навіть налити, бульйончик, щось таке, ну або чай, а ця, в принципі, для кави підійде. Ось вона одна в іншу вставляється гарно. Далі така от баночка для солі перцю. Для солі, перцю і ще чогось. До речі, прикольно. Тут три відділення, одне велике, два менших, і кожне відділення має свою кришечку для того, щоб насипати. Ну, типу, сіль велике відділення, там перець маленьке і ще щось третє, ще якийсь інший перець <laughs> в третьому відділенні. Так, і це ще не все трошки. Далі ось така типу дощечка. Вона виконує функцію дощечки і виконує функцію, ой, як вона називається? Друшляка. Як, власне, вона виконує функцію друшляка? Ні. Значить, ще дві тарілки є. Оця типу менша, а ця типу більша. І значить, цей типу як друшляк. Коротше, це дивно якось, я не знаю, як це має виглядати, але теоретично ось так можна щось там процідити. Коротше, ну так собі. І це може використовуватися як така велика доволі тарілка. Все це складається одне в інше і займає небагато місця. Ось так. І ось так.
Ну, такий набір. Спробую покористуватись, побачу, як зайде. Там далі буде, мабуть, окремий огляд на цьому каналі, на додатковому вайлдо. Набір посуду Camp a Box, The Original. В принципі, все. Made in Sweden. Добре, йдемо далі. Далі, далі, далі. Давайте розпакуємо ось цю посилку. Спочатку будуть пакети, потім коробки. І тут багато всього цікавого. Це від балістики. Ось, будь ласка, логотипчик балістики. Значить, два ремні. Це звичайні стяжні ремні, кріпляться на моле і їми можна притягнути типу спальник. Мені це потрібно, щоб до мого рюкзака на моляхі чіпляти фелонь від берлоги, тому що я нею користуюсь, я її з собою тягаю і я її чіпляю там за стропи від самого цього компресійного мішка. Воно, коротше, не дуже зручно, не дуже нормально чіпляється. Тут же ж спеціальна стропка з фастексом, має підтягуватись, має класно виглядати. Називається стяжка стропа на систему Молле Олива. Дві штучки взяв, відповідно, для кріплення. Так, це схоже на накладну. Далі. Так, ось такий пакетик. До речі, пакетик класний. Пакетик я буду використовувати і потім. Але я тут якось не дуже зрозумів. Не дуже зрозумів. Так. Коротше, це кава. Але чому її тут так багато? Це прикол в тому, це кава в пакетиках. Я вперше таку побачив і взяв її спробувати. Але я нібито один пакетик замовляв, а тут ну явно не один. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пакетиків кави від балістики. Ще й в ось такому пакеті на зіп-застібці. Мені прямо стало цікаво. <laughs> Ще наклеєчка свідки балістики. І так, є у мене чек накладна. Кава в пірамідах одна штука. 35 гривень. Одна штука. Невже одна штука це один ось такий пакет із сімома пакетиками? Добре. Запитаю потім. Далі.
Трошечки по їжі, значить, сублімати і не сублімати. Тут 100% сублімат, український борщ зі свининою, бренд Харчі. Буду пробувати, буду порівнювати з Fast Food Mission, тому що Fast Food Mission не сублімати. Так, борщ український зі свининою. Далі їдло. Їдло борщ з індичкою і квасолею, тому що у їдла не було борща українського зі свининою. Це також сублімати, і це, ну, досить недешеві сублімати. Знову ж таки, для порівняння. Так, далі. А ось це дріп кава. Дріп кава. І тут знову цілий пакет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову 7 пакетиків кави. Але я замовляв одну штуку. Мабуть, все-таки одна штука мається на увазі 7 пакетів. Дивно якось. Я чомусь все-таки був впевнений, що то по одному пакетику. Але, значить, кава в дріп-пакетах, кава в якихось звичайних пакетиках, типу пірамідка, як чай. Коротше, буду пробувати, буду порівнювати. В мене є ще інший бренд дріп кави. І взагалі я п'ю каву зернову, я її мелю ручною кавомолкою і через гейзерку готую собі каву. Виходить дуже смачна, і от як різні варіанти кави в польових умовах теж буду порівнювати теж на цьому каналі, тому що харчування то теж якби цікаво. Так, тут у мене ще є перекуска. Зернова снекова закуска, мікс гірський, кешю, журавлина. Це, здається, теж від бренду Харчі. Тут чомусь не написано, немає чомусь бренду. Але ніби, ну, коротше, перекуска ось така. Теж чисто спробувати, воно там недороге. А, і ще є ось такий борщ зі свининою від бренду Харчі. І цікаво, типу, ось два харчі. Тут 100% сублімат, тут не написано 100% сублімат. Значить, це типу, це має бути по типу Fast Food Mission, тобто як мівіна, грубо кажучи, сушена. Коротше, цікаво, буду пробувати. А тут прямо вказано, що це сублімат. Основна різниця в тому, що сублімати можуть зберігатися дуже довго. Але ні, тут термін придатності до 27-го року, тобто 3 роки, а тут до 25-го, тобто рік. Ну от сублімати 3 роки, не сублімати 1 рік. В цьому різниця. Але я чомусь думав, сублімати набагато довше можуть зберігатись. Так, пакет і ще ось такий пакетик. В цьому ще одному пакетику знаходиться баф. Взяв собі баф від балістики. Зараз спробую його приміряти.
Так, пакет в пакет. Тут є ось такий папірець. Як це використовувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6 варіантів. І ще плюс якісь там додаткові, як руки, на руки можна зав'язувати, гріти. Коротше, хустинка, шарф, пов'язка, балаклава, кашкет, сахара. Ну, ось воно там отак виглядає. І, в принципі, бафи вони досить такі багатофункціональні. Є бірочка балістика. Який матеріал я не пам'ятаю, але тут досить прикольний принт. Ось так. <laughs> Нормально. Більш-менш рівно. Ну, коротше, ось така буде в мене парадно-вихідна балаклава, типу козак із гільзою, і тут елементи вишиваночки ще є. Прикольно. Але знову ж таки, це буде типу парадно-вихідна балаклава. А звичайних балаклав, як не дивно, немає в жодному воєнторгу. Ну, в нас тут місцевих два воєнторги, сьогодні ходив, ні в першому, ні в другому не було літніх балаклав. Зимніх вистачає, а літніх чомусь не було. Добре, зараз я все це швиденько складу в пакетик і продовжимо. Далі має бути цікавіше. Скажімо так, розпаковую з зростанням градусу цікавості. Тому не переключайтесь, продовжуйте перегляд. Саме час поставити лайк і підписатись на канал. Так, далі ось така коробочка. Давайте я її якось ось так буду розпаковувати. Так, ось воно має бути видно. Коробочка. Коробочка. Так, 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 так. Дивимось, як багато всього, як багато ножів. Спочатку з менш цікавого карабіни Wildo, той самий бренд, що й був посуд. Чорний колір, якийсь такий незрозумілий, ніби вони перероблені з чогось. Коротше, тут два середніх карабіни, один великий карабін, великий нібито до 50 кг. Ось ці середненькі, там щось типу 30 кг витримують. А, да, ось середній 35 кг, великий 50 кг витримують. Зроблено в Швеції. Це брав докупи, коротше, з усім іншим. Так, це поки в сторону. Далі ніж Мора. Що тут? Якась наклейка.
Якась наклейка. Тут наклейка, власне, Мори, це 510. Mora 510 C, карбон, типу найкласичніша класика від Мори. На зміну їй прийшла 511 модель, Basic, там була змінене руків'я. І інші піхви. Тут піхви симетричні, ніж вставляється будь-якою стороною, і вони дещо відрізняються, і по кріпленню відрізняються. Буде огляд, будуть всякі різні порівняння. Так, ще одна мора, ось такий вигляд. До речі, ось так виглядає 511 мора, такі ж піхви, таке ж руків'я, але це <laughs> чізель. Мора чізель, стамеска, блін. Коротше, цікаво, не знаю. І також карбон, також вуглецівка. Також будуть огляди, буду намагатись зрозуміти, навіщо воно потрібно і що ним можна робити. Так, все поки що в сторону. Ага. Ще залишилось два ножі. Значить, це Mora Companion HD Heavy Duty, також вуглецівка, вона вже тут в коробочці, не просто в пакетику, як від Ібіса мені приїжджала. Made in Sweden, в принципі, як і в звичайної Мори. Піхви теж, як звичайної Мори. Відрізняється варіант Heavy Duty товщиною по обуху, здається, 3,2 мм, якщо не помиляюсь, і більш таким товстим руків'ям. Ну, от зараз прямо я не скажу, наскільки воно там зручніше чи не зручніше в порівнянні з звичайним компаньйоном, але буду порівнювати. Тут більш високі спуски, але це обумовлено тим, що кут заточування має бути такий же ж самий, але за рахунок товстішого клинка спуски вищі. Ну і ніби мікропідвод є, от він прямо... Так, мікропідвод є, тобто спуски не в нуль, а майже в нуль з мікропідводиком. Піхви. Mora Companion HD. HD, HD. Так, а що це за целофан такий? Тут так його багато, але нічого там цікавого немає. Далі, Мора. Топчик від Мори це... Ой, як же ж вона називається? Я забув. Mora Garberg. Це Гарберг, multy mount. Це топ від Мори.
Коротше, в комплекті ось така платформочка і липучки, стрічки для кріплення. В принципі, для кріплення будь-куди абсолютно. Взагалі воно вважається як кріплення на систему молі, але ну, реально липучками можна закріпити будь-куди. Тут навіть є отвори, можна там, не знаю, саморізами її прикрутити десь до чогось, якщо там в транспорті, наприклад, взагалі без проблем. Ну і липучками закріпити без проблем. Окремо ось такий підвіс є. Сам ніж також тут ось, це, до речі, до того кронштейну, а можна використовувати без нього тільки з ось цим підвісом. Фіксується до клацання, піхви. О, до речі, підвіс такий, як у 2000, і самі піхви тут симетричні, вони, в принципі, ну, самі звичайні прості піхви, але від піхов більшого і не треба. Сам ніж Mora Garberg. Карбон, чорний, дуже круто виглядає. Це, мабуть, найдорожчий ніж від Мори, який можна, в принципі, знайти. Так, Мора, сам виробник, компанія morakniv, говорить, що це full tang. Весь інтернет, весь YouTube говорить, що це full tang, але приходить Вова Леший і каже, що це не full tang, а всадний монтаж. Перепрошую, наскрізний монтаж. Тому що немає двох половинок і не видно обуха. От, по переконанням Вови Лешого, Mora Garberg не є full tang ом. Я не є експертом, але з Вовою Лешим я сперечався на цю тему досить довго і все-таки притримуюсь тієї думки, що це full tang. Ну, в принципі, як і сам виробник, і купа народу. Так, мікропідвід також присутній. Значить, різні варіанти кріплень, все це буде в оглядах. І ще ось такий survival kit. YouTube любить всяких сурвайвалістів, тому не буду проходити повз цю тематику. В Survival Kit входить всього-навсього ось така штука невеличка, в яку вставляється фероцерієвий стержень. От тут, до речі, круто, що сам фероцерій, цей стержень кріпиться за пластикову шляпку, а не за сам стержень. Шматочок от такої нитки, це, мабуть, темлячок можна зробити для цього стержня, і воно все вдягається на самі піхви. Тут спеціальні кріплення є. Так, все зафіксувалось. А, і тут невеличка така алмазна точилка є, щоб можна було ніж підправити. І досить груба, по враженням, там, я не знаю, 400, мабуть. Можу помилятися, але ну, по враженням така. Мені цікаво, чи вона сумісна з Survival Kit, з multy mount ом. І нібито так.
Блін, я його зараз просто не зніму. Коротше, в Survival Kit треба ось цей підвіс, який буде фіксувати, бо я зараз не можу вставити, але нібито воно сюди підходить. Тут от навіть ось цей проріз. Коротше, має підходити. Ну, круто, буду з цим розбиратись дещо пізніше. То ось понаїхало мені морок, понаїхало мені вайлдо різного. З усім цим буду розбиратись, будуть огляди. Що ж, залишилась ще одна коробка, найбільша. І, мабуть, зараз переведу камеру знову на себе. Друзі, вже темніє, тому буду поспішати, поки ще хоч трошечки є якогось світла. О, тут ще й заводська коробка. Ну, це прямо кайф. Це прямо кайф. І це, друзі, власне, для тих, хто сумує за пневматикою на моєму каналі, тому що вона нікуди не ділась, вона продовжує тут бути. І це ось така гвинтівка, це Walther Lever Action. Що саме він копіює, хрін його знає. Walther CO2 Air Rifle, калібр 4,5, 177 Pellet, High Power System. Цікаво, Lever Action. Ну, в принципі, все. Яка конкретна модель? Lever Action Long, Walther. Все. В чому прикол? Є, ага. Як хто давно слідкує на каналі, то в мене вже давненько є. А як вони називаються? Umarex Legends. Umarex Legends, і в мене вже є там гвинтівка Lever Action, яка працює на фальш-патронах, так званих. Тобто там, скажімо так, імітація гільз, які там при перезарядці вилітають, все круто, красиво, дорого, багато. Але зроблена вона нібито в Тайвані. А тут гвинтівка Lever Action, яка зроблена не в Тайвані. Так, одразу щось в комплекті. Розпакую, подивлюсь. Значить, барабанчик, ще й з кульками <laughs> одразу прикольно споряджений. І тут щось ще є. Ага, ой-ой-ой. Балончики. Балончики Umarex, 4 штуки. Так, 4 балончики.
Ще папір і сама гвинтівка. Вона важка, вона значно важча і вона нереально офігенська. Я підозрюю, що вона сталева. Ну, як мінімум, зовнішній стволик має бути сталевим. Трошечки дивно виглядає мушка, вона трошечки виходить за зріз ствола. Ага, це захист мушки трошечки з'їхав, мабуть, при транспортуванні. Але то не проблема. Ось, поправив, ось так воно виглядає. Можливо, цей хомут можна зсунути і якось, хоча воно на гвинті. Цілик регульований, мають фібро ось ці світлонакопичувальні штуки, які допомагають цілитись. Блін, яка вона класна. По відчуттям вона нереально крута, набагато крутіша, ніж Umarex Legends. Тут дерево прямо, тут прямо таке, а там, здається, не дерево, там, здається, пластик під дерево. А тут або це справжнє дерево, або німці прямо молодці. Так, тильна частина тут має відкриватись. Да. Ось сюди вставляються два балони. Вони тут, до речі, вставлені. І тут ще прямо такий цілий механізм є. Ага, це ключ для підтискання, щоб підтискалось два балони одразу. Ну і можна одразу два балони встановлювати, можна встановлювати один порожній, інший повний для, так скажімо, економії. Ну, схоже, що дерево у нас справжнє, тому що от з задньої частини прямо так, прямо це справжнє дерево. І це офігенське. Якщо я ще раніше трошки думав, чи варто її брати, то зараз я не сумніваюсь, не шкодую ні капельки в тому, що її собі придбав для колекції, тому що вона офігеть, яка крута. Так, значить, ще цікавий момент. Ось тут є така червона цяточка, і тут має якось відкриватись віконечко. Підозрюю, що для цього потрібно її взвести. Ні. Як тебе відкрити? Коротше, туди вставляються барабанчики. Власне, сам важіль, курок, балони порожні. Ага, це запобіжник. Стоп, вона була на запобіжнику. Правильно?
Угу. А, ось, натискаємо на віконце викиду гільз, і тут відкривається такий невеличкий лоток, в якому знаходиться барабанчик. Барабанчик восьмизарядний і, здається, він не такий, як у пістолетів Вальтер. Коротше, прямо дуже цікаво. Так, на запобіжнику є кільце антабка для кріплення ременя. Ну і да, вона не відчувається дитячою. Вона відчувається прямо, ну, нормальною lever action гвинтівкою. Це цікаво. Запобіжник, до речі, не блокує USM, запобіжник блокує тільки доступ курка до ударника. Значить, обов'язково буде огляд. Сподіваюсь, вдасться зробити і стрілковий тест, і потім відправлю її додому для колекції. Тут знизу є маркування, на якому написано Made in Germany. Тобто це справжній Umarex, справжній Walther, і це дійсно класна річ. Десь там по магазинах я таких не бачив. Що ж, друзі, на цій ноті я буду закінчувати. Вже і так затягнулося відео, вже потемніло на вулиці. Багато всього цікавого до мене сьогодні приїхало, тому якщо сподобався такий формат, сподобалось відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на цей канал, на 1000 підписників буде розіграш на цьому каналі. Також підписуйтесь на основний, якщо хтось не підписаний. Невдовзі там будуть виходити огляди всього цього. Ну, як мінімум, гвинтівка буде, сподіваюсь, скоро, а от ножі прямо не знаю. Я думаю, ножі будуть дещо пізніше, хочу з ними розібратись до кінця. І ще декілька мор мені не вистачає. Є ще Елдріс, є ще Бушкрафт, і, мабуть, поки що на цьому я зупинюсь. Але я хочу з морами прямо розібратись повністю, як мінімум для себе. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Прямі ефіри на додатковому каналі по неділях по можливості буду проводити. Все, бувайте і всім всього найкращого.